Вальдорфський дитячий садок. Що цікавого? Сьогодні у нас нова зустріч у шикарному парку. І я хочу поділитися своїми враженнями від вальдорфського дитячого садочка та особистим досвідом впровадження елементів цієї унікальної методики в звичайний приватний український садок. А поки ще ми не почали, підпишіться, будь ласка, і будете мати можливість першими отримувати свіжу інформацію щодо нововведень у освіті і можливості впровадження світових інновацій у нашу з вами українську освіту. Отже, в попередньому відео я розповідала про основну ідею вальдорфської школи. А що ж у садочках? А в мене була можливість побувати в декількох садочках, вальдорфських садочках Фінляндії, Германії, Росії. І щоб надихнутися ідеями вальдорфу у дошкіллі, я запрошую вас в уявну екскурсію по садочку. Знаєте, напевно, не буде перебільшенням, якщо я скажу, що момент потрапляння в вальдорфський садок нагадує потрапляння в казку. А перше, що вкидається в око, це відсутність гострих кутів. Все таке огортуюче, обіймаюче, багато тканини і виробів з природнього матеріалу. Все, що оточує дитину, не повинно формувати почуття тривоги. Воно сильно відрізняється від того, що дитина бачить вдома і тому викликає відчуття казки. При цьому сам садочок організований за принципом казкового будиночка. Перше. Ніяких дверей, окрім вхідних. Тобто ніяких обмежень, все можна. Діти спокійно переходять з кімнати в кімнату, в кожній з яких є доросла людина, садівниця, як їх називають у вальдорфській педагогіці. Напевно, це краща характеристика того чи тієї, що дбайливо ростить діточок, опікується їх маленькими проблемами і створює атмосферу затишку. А як же заняття? Не повірите, діти сидять на заняттях і слухають садівницю не тому, що їх змусили обмеження, а тому, що їм цікаво. Насправді, я вважаю вальдорфських педагогів найвищим проявом вчительства, бо бути цікавішим за безліч цікавинок навкруги – це талант. Працювати у доступному дитині середовищі вкрай важко. Але воно того варто, бо тільки так педагог дізнається про свою реальну вартість як педагога. Трошки відхилилася, повертаюсь. Отже, ми заходимо в садочок. І як будь-якому дошкільному закладі, у будь-якому будинку нас зустрічають передпокої. Тут дошки з інформацією, творчість дітей, їх особисті ящички з речами. З незвичного, всі дитячі мальовані роботи зроблені на листах паперу, у яких скруглені кути. Тобто навіть у дрібничках все підпорядковане головній вимозі – психологічному комфорту дитини.
Тут ще є один незвичайний куточок – куточок часів року. Це невеличкий столик чи поличка, на рівні очей дитини, на якому створений натюрморт з дарів відповідної пори року з драпіруванням відповідних кольорів тканинами. Це таке нагадування про природу та її дари. Як я вже казала, ніяких дверей, і тому ми можемо вільно перейти з передпокою в будь-яку кімнату і навіть кухню. Саме так. Для цього не потрібен ані халат, ані маска, ані санітарна книжка. Все як вдома. На кухні порається вихователька. Вона відповідає за харчування дітей. Слід зазначити, що в Європі не дуже заморочуються харчуванням, купляючи все готове, але з напівфабрикатів. Тож і в садочках дітей годують просто. На сніданок мюслі з свіжими фруктами і медом чи молочкою, на обід м'ясна запіканка, а ввечері тут взагалі немає нічого, бо так довго діти не залишаються без матусі. Поруч з вихователькою кухарем знаходяться діти, яких приваблює допомога на кухні. Вони, ой лишенько, звичайним ножем нарізають фрукти в мюслі, перемішують, накривають стіл. Це те, що я бачила на власні очі. І ніхто не тягне дитину з кухні, і навіть не стоїть над дитиною з зеленкою чи бинтом. Ну, пішли далі. У наступній кімнаті, біля куточка з корзинками, у яких нитки, гачки чи інші приладдя для рукоділля, сидить вихователька, що вміє працювати руками. Вона нікого з дітей до себе не закликає, вона просто сидить і працює. А діти, яким це цікаво, тихенько доєднуються. Інколи між ними виникають розмови, але завжди тихо і спокійно, бо спокійна садівниця, яка задає тон. У наступній великій кімнаті по всіх стінах розташовані полички з ігровим і розвивальним матеріалом. Все натуральне – камінчики, дерев'яні палички, шишки, каштани, багато тканини різного кольору та щільності. Тут є спеціальні вішаки для тканини, які можна використовувати як ширми для театру ляльок, вітрину в магазині на ринку чи остов для халабуди. Все натуральне і багатофункціональне. Саме це дає змогу розвивати фантазію дитині. Окремим куточком є велике крісло, яке час від часу сідає третя вихователька і починає розказувати казки. Це взагалі чарівне дійство. Вихователька ніколи не читає, вона тільки розказує, бо вона хоче очима мати зв'язок з дитиною. Всі діти самі доєднуються до неї, бо це цікаво. Я сказала, що в вальдорфському садочку немає дверей. Це не зовсім правда, адже двері є у спальню і в кімнату для занять дітей, що наступного року підуть у школу. Спочатку про спальню. Чесно, це рай для принцес. Над кожним ліжечком є напівпрозорий полог, що прикриває його, створюючи відчуття безпеки. Я думаю, не треба розказувати, як дорослим не завжди зручно у новому ліжку. А як при цьому відчувають себе діти?
Тому в садочку дозволені іграшки з плюшки та уособлений простір ліжечка. До речі, зайти в спальню дитина може в будь-який час, просто тому, що вона захотіла відпочити. І це знову як вдома. Ну і нарешті клас для старших дошкільнят. Я забула сказати, що у вальдорфських дитячих садочках групи різновікові. І це теж плюс, бо старші можуть продемонструвати не тільки свою самостійність, але й проявити турботу про малих. І це як вдома. Отже, про клас для майбутніх першачків. Це невеличке приміщення, де все як у школі: парти, дошки, стіл вчителя. Саме тут двічі на тиждень проводять свій час старші. Головна ідея – познайомити дітей з новими умовами, умовами поведінки в класі, умовами співтоваристування вже дорослих школярів. І ніякої підготовки до школи, в нашому з вами розумінні, ніякої обов'язкової математики, читання, закорючок у зошитах. Все в грі, цікаво і легко. І тільки для того, щоб уникнути стресу при переході в школу. Ще одне цікаве місце є у Вальдорфському дитячому садочку – це майданчик. Після сніданку та ранкової казки діти збираються на прогулянку. Ніхто не кутає дітей, одежа повинна бути зручною і такою, яку можна забруднити, бо діти на майданчику йдуть знайомитися із світом, а те знайомство може відбуватися і в калюжі, і на дереві. І тут у мене до вас питання. Хто для своєї дитини замовив і установив найкраще дитяче устаткування гойдалками, горками та каруселями? Не для всіх дітей в садочку, а саме для своєї. Правильно, ви чи ваш чоловік все зробив своїми руками. І в Вальдорфському дитячому садочку, як вдома, все робиться вихователями разом з дітьми. Тут гойдалки з перекинутих через пеньок дошок або прив'язані до дерева гамаки і качелі. Тут невеличкий куточок для квітів, де кожна дитина має змогу полити чи за потреби прибрати сорняки. Може бути літня кухня для маленьких господинь, а ще багато чого, на що вистачить фантазії садівниць і грошей власників. У Вальдорфському садочку ще багато цікавого, наприклад, церемонія початку прийому їжі. Це окрема історія, яку сміливо можна застосовувати в наших закладах. І я це робила, і це має результат. А як діти вчаться малювати по вологому паперу чи грати на сопілках, це вже треба бачити, і це теж те, що можливо втілювати в наших садочках, роблячи їх унікальними поза конкуренцією. Так, така турбота вимагає багато просвітницької роботи з батьками, але воно того варте, особливо в умовах реального спаду попиту на приватні дошкільні заклади. Дуже сподіваюся, що цей ролик був для вас корисним. Нагадую про підписку та лайки вдячності, бо інакше як ми навчимо дітей вдячності, якщо самі того не вміємо. І до нових зустрічей!